Просто у форменому одязі заводу Володимира Сивака заводять до судової зали. Вже другий день керівник комбінату, більшість якого належить державі, спілкується зі слідчими.
Задержали вчера в 9 утра на рабочем месте, на заводе. Видите, сами шел на работу, на производство. Неприятно, когда тебя затримуют.
Саме затримання відбулося в рамках розслідування кримінального провадження. Володимиру Сиваку закидають зловживання службовим становищем, що призвело до розтрати коштів, особливо великих розмірах. На думку слідчих, він не за призначенням направив 492 мільйони гривень.
Частково гроші були виведені через підконтрольні суб'єкти на Республіку Кіпр, частково на енергогенеруючі компанії в Україні виведені грошові кошти і в подальшому також на Кіпр виведені. Вже 500 мільйонів гривень було виконано, в, використано не за цільовим призначенням.
Запорізький титано-магнієвий комбінат єдиний в Україні та Європі виробник металевого губчастого титану. 51% акцій належить державі. Решта приватні інвестори, найбільшим з яких є начебто Дмитро Фірташ. Володимир Сивак керує монополістом останні шість років.
КРУ проверяла 13-14 год. Кто как не я знает, что на самом деле и как это все происходило.
Слідство хоче вийти і на спільників Володимира Сивака і боїться втечі підозрюваного за кордон, тому просить суду арешту на два місяці або ж рекордну заставу.
Як альтернативний розмір застави. Ми пропонуємо визначити розмір застави у розмірі 492 мільйони 47 тисяч 350 гривень.
Захищають директора титаномагнієвого комбінату п'ятеро адвокатів. В один голос твердять, півмільярда гривень директор витратив на погашення заборгованості і тим самим зберіг підприємство, тому й просять суд відпустити підзахисного.
Мій підзахисний підозрюється в розтраті коштів підприємства, які він спрямував на погашення боргів по заробітній платі, на сплату податків, на сплату зобов'язань перед, перед фондами і на погашення активної за, за спожиту активну електричну енергію.
Юристи переконують, справа господарська і не належить до компетенції антикорупційного бюро. Суддя дослухається і зменшує розмір застави майже у 100 разів.
Визначити Сиваку Володимиру Вікторовичу альтернативний запобіжний захід заставу у розмірі 3629 мінімальних заробітних плат, що становить 5 мільйонів 762 гривні.
Вердикт будуть оскаржувати і прокуратура, і захист, але підозрюваний вже готує мільйони до суду.
Ну, думаю, что да, будем вносить.
Самі будете збирати чи потрібно допомога?
Ну, я по этому поводу ничего не могу вам сейчас ответить. Будем думать.
Сам суд затягнувся аж до пізньої ночі. В сутінках Володимира Сивака відправляють у СІЗО. Наступного дня підозрюваний таки сплачує п'ятимільйонну заставу. Щоправда, на час слідства буде ходити з електронним браслетом для контролю.